Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – прийменники часу. Prepositions of time. Давайте поглянемо на малюночки з цими прийменниками, з фразами, в яких вони вживаються. Прочитаємо, перекладемо їх і детальніше розглянемо, коли який прийменник вживати. Починаємо. Перше. In the morning. Вранці. Jane goes to school in the morning. Джейн ходить до школи вранці. At noon. Опівдні. She has lunch at noon. Вона обідає опівдні. On Sunday. У неділю. She goes to the park on Sunday. Вона ходить до парку у неділю. Усі виділені зеленим та червоним кольором фрази у нас відносяться до часу. Але кожна фраза у нас вжита з різним прийменником. In the morning, at noon, on Sunday. Коли ж який прийменник нам вживати? Давайте детальніше поглянемо у табличку. І починаємо ми з вами з прийменника in. In the morning, in the afternoon, in the evening. Уранці, удень, увечері. Тобто з частинами дня ми вживаємо in. І дивіться, ми не бачимо тут слова ніч, вночі, тому що ніч з прийменником in не вживається. Вона вживається з прийменником at. Ми ще до цього дійдемо. Далі, in November, у листопаді. Листопад – це місяць. Місяці ми також вживаємо з in. In November, in December, in September. Наступне in summer, влітку. Seasons. Пори року ми також вживаємо з in. In summer, in autumn, in winter, in spring. Далі. In 1992. Роки. Роки ми також вживаємо з прийменником in. In 2020, in 1980. Роки з in у такому-то, такому-то році. Значить, in ми вживаємо з частинами дня, ранок, обід, вечір, з місяцями, з порами року та роками. Наступний прийменник at. At 8 o'clock, о 8 годині. З часом ми вживаємо at. At 8 o'clock, at 9 o'clock, at 2:30. At плюс час.
At noon, at night, at midnight. В опівдні, вночі, опівночі. Оці три частини дня ми вживаємо, три частини доби ми вживаємо з at. Тобто morning, afternoon, evening ми вживаємо з in, noon, night, midnight ми вживаємо з at. Далі at Eid, at Christmas. Eid – це мусульманське свято, назва мусульманського свята. Christmas – Різдво. Коли ми кажемо про цілий період свята, ми вживаємо at. At Eid, at Christmas, at Easter – на Пасху. А якщо ми вживаємо слово «день», наприклад, у день Різдва, у різдвяний день, у день Пасхи, тоді ми кажемо on. On Christmas Day, on Easter Day. Тобто, якщо зі святом вживається слово day, вживається прийменник on. Якщо без слова day, тоді вживається at. І ще один прийменник у нас залишився – це on. On Sunday, on Monday, on Tuesday, on Wednesday. У неділю, у понеділок, у вівторок, у середу. Дні тижня вживаються з прийменником on. On October the 4th або on the 4th of October. Це у нас дата 4 жовтня. Дати вживаються з прийменником on. On Sunday afternoon. Опівдні у неділю. Якщо ми тільки бачимо день тижня, неважливо, що далі йде afternoon, morning, night, ми завжди перед днем тижня вживаємо on. Ось таке правило вживання прийменників in, at, on, коли ми говоримо про час. Давайте відпрацюємо їх у вправі. Ми повинні правильно підібрати прийменники in, at, on. В першому у нас уже є прийменник at. 6 o'clock – шоста година. Години завжди вживаються з at. Наступне слово night. Запам'ятовуємо. Night, noon, midnight завжди вживаються at. Ви собі наспівуєте або проговорюєте як віршик. At night, at noon, at midnight. І воно у вас відкладеться, і ви будете користуватися цим прямо на автоматі, не думаючи, що це яка частина дня, ранок, обід чи ніч, який прийменник in чи at вжити. От просто їх завчіть. Так буде вам набагато легше. Третє. Wednesday. День тижня, тому ми вживаємо on. On Wednesday, on Monday, on Tuesday і так далі.
1987. Рік. Роки завжди вживаються з прийменником in. Навіть у нашій мові ми кажемо у такому-то році, а у та в англійською перекладається in. The 20th of November, 20 листопада – це дата, а дати завжди вживаємо з on. Winter – зима, взимку. Взимку, восени, влітку. Яка ще пора року у нас залишилася? Навесні ми вживаємо з in. In winter, in spring, in summer, in autumn. Monday – знову день тижня. Дні тижня завжди з on. On Monday. The afternoon – вдень. Вранці, вдень, ввечері – це in. In the afternoon, in the morning, in the evening. Friday afternoon. Знову бачимо день тижня, вживаємо on. On Friday afternoon. Midnight. Згадуємо пісеньку нашу віршик. Midnight, noon, night, at. At midnight, at night, at noon. Eid – це назва свята. Періоди свят завжди у нас з at. At Eid. Spring. In spring, in summer, in autumn, in winter. Пори року з in. Christmas. Цілий період свята. Тому at. At Christmas. Friday. День тижня. Дні тижня з on. On Friday. 1990. Рік. Роки з прийменником in. December. Місяць, місяці вживаємо з in. In December. Autumn. Осінь. In autumn. In spring. In winter. In summer. Пори року з in. The evening. In the evening. In the morning. In the afternoon. Monday evening. Бачимо день тижня, вживаємо on. On Monday evening. 3 o'clock. Третя година. Години завжди з at. At 3 o'clock. Noon. At noon, at midnight, at night. А зараз ваша черга опрацьовувати самостійно вправу. Ставимо на паузу, пишемо відповіді, продовжуємо відео і звіряємося з відповідями на екрані. На цьому моє заняття добігає кінця. З нетерпінням чекаю вас на наступному занятті. До побачення!